BullyBillows – це більше, ніж просто амуніція. Це комфорт і безпека для вашого собаки, навіть під час найактивніших прогулянок. Широкий полегшений тактичний нашийник з ривковим замком для собак. BullyBillows Lighter Combat Collar Handle шириною 5 см. Та посилений повідець із ривковим замком, м'якою ручкою і системою захисту від сплутування. BullyBillows Combat Lead. Повідець виготовлений з ріпстоп нейлону, надміцного гіпоалергенного матеріалу, стійкого до розривів та подряпин. З внутрішньої сторони оснащений підкладкою з піни та оксамитового неопрену, що поглинають вологу чи виділення з подразненої шкіри та унеможливлюють травмування від повідця при контакті. У місцях із високим навантаженням на нашийник модель посилена хіпалон – синтетичною каучуковою прошаркою, яка стійка до дії хімічних речовин. Зручна ручка на нашийнику, за яку можна притримати собаку за необхідності. Унікальний замок повідця у вигляді комбат-кліпси. Надійний та легкий у використанні.